Агент СД. Розділ 15. Ще пара днів і йому гаплик. Поможіть, хлопчики, я сама боюсь. Домовленість між капітанами Горбатюком та Попенком з одного боку і Женею та Вітасиком з другого була такою. Хлопці заприсяглися не робити жодних спроб самостійного розшуку, а капітани твердо гарантували їм інформацію про весь перебіг розслідування справи агента СД. Правда, за умови додержання цілковитої секретності, нікому чужому, сторонньому інформація не повинна передаватися. Чужому, сторонньому. Але хіба ж Милочка Петриківська була чужою, сторонньою? Та це ж із неї все почалося, з її тата. Вона, можна сказати, найзацікавленіша у цій справі особа. Тож, коли хлопці дізналися про зустріч капітана Горбатюка з директором фірми «Варіант» Диким і про те, що підозри щодо нього дедалі зростають, мовчати було просто не сила. Хлопці кріпилися першу перерву, другу, а на третій уже не витримали. Відкликали Милочку подалі за ворота школи до зачиненого кіоску преса, щоб не почув ніхто, справді чужий і сторонній. І, перебиваючи один одного, зашепотіли, озираючись. Агент СД, вважай, уже на гачку. Ще пара днів йому гаплик. Що? Що ви кажете? Прошепотіла вражена Милочка. А хто? Хто це? Хлопці перезирнулися. Говорити чи ні? То вже конкретна інформація, а слідство тільки починається. Капітани попереджали не раз. Поки ведеться слідство і провина не доведена, називати підозрюваних не можна. Але Милочка дивилася так благально, і такі в неї були очі. І вона ж таки не стороння, а найзацікавленіша особа. Директор фірми «Варіант». Одним подихом видихнув Женя. Дикий Семен Панасович. Видихнув Вітасик. Ой, хлопчики, ой, молодці. То значить, недаремно я хвилювалася. І вас турбувала недаремно. Вдячний погляд Милочки був нагородою хлопцям за їхні переживання. На цьому інформація вичерпувалася.
Бо хлопці й самі більше нічого не знали. Горбатюк у подробиці їх не втаємничував. Але й цього було досить, щоб Милочка дивилася на них, як на героїв. До кінця перерви і взагалі до кінця того дня Женя й Вітасик ходили, як янголи по хмарках. Але наступного дня вони впали на грішну землю. На першій же перерві, відкликавши хлопців убік, Милочка прошепотіла. Тато сказав, що все це нісенітниця. І агент СД, і директор фірми, і всі підозри. Той Семен Панасович Дикий дуже порядна і чесна людина. І скоро поліція в цьому впевниться. Ти сказала татові? Жахнувся Женя. Нащо? Сплеснув руками Вітасик. А що, я могла мовчати? Це ж його стосується безпосередньо. Вона дивилася так, що доводити їй щось було просто неможливо. Хлопці були в той день як у воду опущені. Це ж як дізнаються капітани, що вони розказали Милочці. А професор Петриківський мовчати, мабуть, не збирається, раз хоче довести поліції порядність і чесність Дикого. Хоч хрестись і тікай. Вони відчували себе зрадниками й нікчемами. Довго вагалися і нарешті вирішили піти й сказати Горбатюку все як є, покаятися. Завжди краще самому признатися, ніж чекати, поки тебе, як кошеня, носом тикнуть у твою шкоду. Тим більше вони зарані домовлялися, що прийдуть сьогодні до Степана Івановича дізнатися про новини у справі агента СД. Капітана Горбатюка на місці не виявилося. Вони чекали його 3 години. Але він так до кінця робочого дня в райвідділі не з'явився. А коли вони наважилися нарешті звернутися до чергового, той їм сказав: «Не чекайте, хлопці, його вже не буде». Так Женя і Вітасик ні з чим і пішли. Була субота, і все відкладалося аж до понеділка.
А в неділю вранці до Вітасика прибіг захеканий, схвильований Женя і зашепотів, задихаючись. Ходімо швидше, є справа нагальна. Що таке? Потім скажи батькам, що на цілий день. Тю, а я ж домовився з батьком лагодити мій велосипед. Відкладеш, а це невідкладне. Та що таке? Кажу, нема часу. Потім. І попроси хоча б кілька гривень. Треба. Ну ти даєш. Швидше, бо запізнимось. Давай. Добре, що Григорій Тарасович був, по-перше, взагалі добрий чоловік, а по-друге, у нього на цю неділю були ще й свої особисті плани, крім Вітасикового велосипеда. І за хвилину Вітасик із червінцем у кишені, бо ж поїсти треба буде, що тобі кілька гривень, сказала мама. Вже біг разом із Женею сходами вниз. То що таке? Ти можеш сказати? На бігу спитав він Женю. Куди ми? На вокзал, на електричку. Чого? Нас там Милочка чекає. Що? Вона подзвонила мені по телефону і мало не плакала, просила. Вітасику боляче кольнуло в грудях, що не йому, а Жені подзвонила Милочка. Але на особисті переживання часу зараз не було. А що трапилося? Сказала, що подробиці розкаже, але щось із татом, із агентом СД. Треба, сказала, простежити, куди їде тато. А ти ж сказав, ніколи не будеш стежити. Це вона хоче стежити за власним татом. Може, йому допомога потрібна. А що я міг зробити, як вона? Поможіть, хлопчики, я сама боюсь. Проте, перш ніж попрямувати за хлопцями на вокзал, ми з вами мусимо повернутися у вчорашній день, у суботу, щоб дізнатися, чим то був так заклопотаний капітан Горбатюк, що не вийшов на зв'язок з хлопцями, як обіцяв.